Не знаєте, що подивитися ввечері? Ми зібрали для вас топ десять найпопулярніших серіалів дві тисячі двадцять четвертого року за версією I M D B. У списку кожен знайде щось цікаве. Перше місце. Справжній детектив. Новий сезон легендарної детективної антології. Нові детективи знову занурюються в темні таємниці. Щоразу темніші. Друге місце. Пацани за супергерої, які точно не рятують світ, у новому сезоні ще більш жорстокі та безжальні. І так, знову все вибухає. Третє місце. Пінгвін. Історія Оза Коббла, що підкорює кримінальний світ Готема. Кажуть, Бетмену стало трохи сумно. Четверте місце. Fallout. Постапокаліптичний Лос-Анджелес із бункерами, мутантами та, звісно, новими способами виживання. Усі на перерву за радіаційним коктейлем. П'яте місце. Дім Дракона. Новий виток інтриг у домі Таргарієнів. Якщо вам здається, що на родинних вечерях у вас все погано, подивіться це. Шосте місце. Сьогун. Японська драма про владу, зраду та відкриття нового світу. Самураї, честь і трохи мечів для настрою. Сьоме місце. Бріджертони. Романтика і скандали в лондонському вищому світі. Чи знову все зіпсує лист із секретами? Восьме місце. Персні влади. Повернення до Середзем'я в масштабній сазі. Скільки разів ви можете врятувати світ? Ще хоча б один. Дев'яте місце. Джентльмени. Гангстерська комедія від Гая Річі про траву і стиль. Звісно, з нотками британського сарказму. Десяте місце. Задача трьох тіл Енока. Наукова фантастика з китайським колоритом про загрозу з космосу. Інший погляд на всесвіт у небезпеці. Ці серіали зібрали мільйони переглядів і стали головними хітами року. Що з цього ви вже дивилися? І якщо ні, чого чекаєте?